Оксана Ситницька – корінна хмельничанка. Після заміжжя поїхала на батьківщину чоловіка у Донецьк. Неспокійна ситуація на сході країни змусила сім'ю повернутись. У рідному місті ще й у день його народження на світ з'явилась довгоочікувана донечка.
Вимушені були для того, щоб забезпечити мир і спокій нашій дитині, щоб вона народилася в спокійних умовах. Звичайно, хотілося зробити правильний вибір, тому ми обрали, приїхали сюди на батьківщину, тут моя мама народжувала тут. І дай Бог, щоб ті жінки, які залишилися на сьогодні в Донецьку, які повертаються в Донецьк, які народжували, які будуть ще народжувати, тому що таких багато я знаю, щоб вони, щоб їхні діти так само народжувалися під мирним небом, не знали, що пострілів, не знали відчуття і страху, коли йде якийсь артобстріл. Так само, як і моя дитина народилася під теплі слова, під, в оточенні гарної професійної команди. Була чудова гарна погода, мирне небо, світило сонечко в той день.
Маля й мати почуваються добре. Жінка дякує за професійну та якісну роботу команди перинатального центру. Переконана, її донечка пишатиметься, що народилась у прекрасному місті ще й у свято. Аліна Якубець на День міста зробила не лише собі подарунок, а й старшій доньці. Народила сестричку Мілану. Попри те, що лікарі прогнозували пологи на двадцять п'яте вересня, безмежно щаслива, що народила саме на День міста.
Я народила вже біля десятої години вечора, то так стояло питання, чи ж двадцять сьоме, чи двадцять восьме, ну дуже було гарно. Я ще коли була в родзалі, бачила ем, вікно, е, фонарики, коли літили, дуже було гарно. Якраз акушерка каже, хочеш побачити? Я кажу, дуже гарно. Дійсно, то дуже красиво було. То я побачила і трошки свято в вікно, і для себе зробила свято, донечка родилась.
двадцять сьомого вересня у міському перинатальному центрі на світ з'явилось дев'ятеро хмельничан – шість хлопчиків та три дівчинки. Вже традиційно привітати породіль завітав міський голова Сергій Мельник. Прийшов не з пустими руками, а з подарунками.
Це вже в нас стало такою доброю традицією в День міста вітати новонароджених, поповнення міста Хмельницького. Приємно те, що за ці роки ті заходи, які були зроблені в перинатальному центрі, ми маємо добрі показники. Ми трошки, як пам'ятаєте, коли відкривали колиску надії, хвилювалися за тих діток, які, які виходжуємо п'ятсот грам, але слава Богу, за ці роки теж все добре з цими дітьми. Тому бажаємо тільки добра, здоров'я і мирного неба. Хай ростуть на радість батькам.
За словами головного лікаря Андрія Ропотана, незважаючи на те, що функціонує ще й обласний перинатальний центр, тут завжди двері відчинені для переселенців зі східних областей.
Переселенці, про які говорили, вони практично щонеділі з'являються на облік.
В жіночу консультацію народжують. Максимальне забезпечення, що, що потрібно, ми, як і всім остальним, є. Якщо е, є люди, які приїхали без документів, без нічого, ці також обстежуються, обслуговуються, незважаючи на ті проблеми, які є в цих людей і в державі взагалі. <clears throat> Ми дітям, матерям надаємо в повному обсязі допомогу, що гінекологічну, що акушерську.
До слова, з початку року у міському перинатальному центрі на світ з'явилось майже дві з половиною тисячі малят.